Харківські студенти повертаються в офлайн-формат. У бомбосховищі комунального підприємства «Харківські теплові мережі» пройшла презентація міського міжвузівського науково-технічного майданчика «Kharkiv PROFI Center». Посередині підземного укриття аудиторія, біля стін перші навчальні стенди. Настрою додає оздоблена ялинка. Скоро канікули, але студенти у захваті від несподіваної офлайн-лекції. Та ще й на такому важливому для Харкова підприємстві.
Це те, що зараз нам дає тепло, це ті люди, які тримаються разом з містом і допомагають кожному жителю. За очним навчанням дуже скучили, тому що не вистачає цього, і я радий, що є така можливість.
Ідея створення майданчика народилася під час зустрічі харківського міського голови Ігоря Терехова з колективом Української інженерно-педагогічної академії, яка відбулася лише кілька тижнів тому.
На наше щастя, реакція була, як ото кажуть, молнієносна. Майже на наступний день ми отримали дзвінок, за яким розпочали працювати. Нас познайомили з представниками харківських теплових мереж, з якими ми почали зараз працювати. На мій погляд, якщо це уже зараз на сьогодні зацікавило місто, то ця ідея буде впроваджена в життя, в реальність, і ми дуже допоможемо і собі, з одного боку викладачам, і виробництву, підготувавши висококваліфікованих спеціалістів з тими практичними навичками, до яких ми і прагнемо.
Без зволікань проєкт підтримало керівництво харківських теплових мереж. Для занять студентів надали досить велике бомбосховище, розташоване на одному з об'єктів підприємства. Педагоги, які також зібралися на презентації, вже визначилися, що одночасно у такому центрі може навчатися до п'ятдесяти осіб.
Викладачі вже чітко бачать, як це буде працювати. І дуже приємно, що харківські теплові мережі підтримали цю ідею першими, надали приміщення, підкреслюю, абсолютно безпечне приміщення, яке можна облаштувати відповідними стендами, відповідним обладнанням. І я думаю, що вже найближчим часом студенти зможуть тут одержувати практичні навички. Це прекрасно, бо всі ми вже скучили за справжнім навчанням, за справжньою освітою.
Як кажуть самі педагоги, за справжньою освітою харківські виші та професійно-технічні навчальні заклади скучили ще з часів пандемії ковіду. І попри війну далі зволікати нікуди. Країні потрібні фахівці, освітянам і студентам реальне спілкування і практика.
Ми закликаємо й інші навчальні заклади, які потребують цього, і, цього, того, щоб проводити в безпечному місці практичні заняття. Ми можемо скоординувати свої дії і Створити таким чином, щоб навчальний процес в нашому місті, незважаючи ні на що, не зупинявся ні одного дня і щоб студенти отримували необхідні практичні навички.
Керівництво харківських теплових мереж також з ентузіазмом сприйняло ідею студентського майданчика поряд з виробництвом, адже кадри вирішують усе.
Вже зараз до мене підійшли студенти з питаннями, а можна ж подивитися оце, а можна це, а можна пощупати, покрутити там. Безперечно, все це можливо. І я думаю, що із от таких студентів, які цікавляться, яким не байдуже, то це наша як то, зміна, чи можна сказати, що з цим контингентом потрібно буде ретельно дуже працювати.
За словами ініціаторів проєкту, підготовка центру до роботи триватиме до середини січня. Поки у студентів канікули, викладачі мають підготувати навчальне знаряддя і розклад занять.